Та ти що, яка гарна фортеця в мене вийшла, ляпота! Скільки ж сил я на неї витратив. Так, що там у нас ще залишилось? От дідько, скільки ж всього ще треба будувати? Мабуть, почну з своєї першої бази, ну, тому що вона стала схожа на смітник, а так не годиться. Юху, всім привітики, мене звуть Даюросс, і сьогодні ви мене бачите для того, щоб я вам показав, як я з цього напіврозваленого селища зроблю гарненьке село у готичному стилі. Я знаю, що ця рубрика вам до вподоби, тому прошу від вас 500 лайків, щоб наступна частина вийшла набагато швидше. Також пишіть у коменти, що перебудувати наступним або у якому стилі це зробити. А я не буду вас затримувати, погнали переносити ось це чудо у лайтматику та встановлювати у своєму креатив світі, щоб тут вже почати проектування. Спочатку треба прибрати усе сміття, яке я понаставляв у процесі гри. Дірки всілякі позабудовувати. Жителі, вітаю, тепер ви вільні. Все треба замінити на траву, бо на підлозі створилася якась солянка із блоків. І хоч портал доволі прикольний, його треба буде знести в будь-якому випадку. На жаль. А ось цій коробці мені колись принесли коняку. Ох, ностальгія початку третього сезону. Все, нарешті позабудовувавши всі ці дірки, я почистив селище. І тепер це вже більше схоже на ванільне село, а не творча криза, розкидана по базі. Наразі моє завдання зробити розмітку території. Жовтими килимками я буду робити розмітку доріг, червоними приблизне розміщення будинків, також паралельно зносячи їх, бо вони нам тут не потрібні. Синім килимком я намічу місце, де буде водойма, і коричневим, де буде місце для різних ферм. Так, почнемо будувати. Спочатку будинки. Оскільки стиль готичний, потрібна і текстура блоків така ж. Тому за основу я оберу глибосланець та кругляк з каменем. Різних видів, звісно ж. І основу я почав робити саме з камінчиків глибосланцевої цегли. Дуже дивно їх назвав. Додам балки, які будуть розділяти стіни. А ну киш звідси, заважаєш. Ось отаке у нас виходить. Середини стіни я зроблю із кругляка. Тільки до половини забудови я зрозумів, що можу скористатись сокиркою. Забудувавши, я заміню блоки глибосланцю на стіні на паркан з глибосланцю. Виглядає більш естетично. Додам трішки текстури кругляку, потім, звісно, я ще більше буду її додавати, але на перший час хоча б цеглою її розбавлю. Ще й житель пристав до мене, та втічи ти звідси. Це він, мабуть, хотів першим зі всіх зайняти цей будинок. От хитрюга. Почну тепер робити щось типу арок з кам'яної цегли та додавати віконця. Виглядає файненько. Тепер можна будувати дах. Його я зроблю незвичної форми та з темного дерева. Чому незвичної? А зараз побачите. По-перше, вона буде складатись з декількох дахів. Маленьких, які будуть знаходитись по різних сторонах будівлі, основним блоком покриття яких буде, до речі, глибосланець, а лише окантовка буде з дерева. Та великого даху, який буде основою будиночка.
І посередині даху я зроблю вежу, щоб вона доповнювала готичний стиль будівлі. Ну і тому, що я просто хочу. Люблю вежі будувати, ви їх ще побачите неодноразово. Наповнення блоками таке ж, лише зверху вежі я додам дах з хлібосланцю. Всілякі віконця та деталі у вигляді люків та напівблоків. До віконець додам всілякі арки, оскільки це головна частина готичного стилю. Освітлення буде синеньке, створене за допомогою ламп. На верхівку я додам ще хрест, нехай це буде щось типу церкви. І можна сказати, що перша будівля вже готова. Залишається збудувати все місто у приблизно такому ж стилі. Подумаєш, всього ще 90% роботи. Тьфу, справлюсь. Допоможіть. Ну окей, біля цієї церкви я хочу додати щось типу кладовища. Хочеться, щоб готичний стиль був більш моторошного виду. Привиди там і так далі. Тому зробимо тут могилки, прикрасимо їх з заборчиком, квіточками, землею, освітленням. І виходить доволі красиво, ну, в своєму, звісно, понятті. Далі поблизу додамо ще одну будівлю, як і розмічали. Тепер треба притримуватись такого ж стилю, тому починаю знову з глибосланцю. Додаємо стіни та робимо дах. Пам'ятаю, колись я казав, що ненавиджу робити дахи, а тепер намагаюсь всілякими способами з ними експериментувати. З глузду з'їхав, чи не так? Тут я будую на перший погляд звичайний дах. Прям дахище. Що я тільки що сказав? Але посередині я додам вежу. Так, вам не почулося, ще одну вежу. Ну, бо так хочу. А що, не можна? І тепер через цю вежу дизайн даху суттєво змінився. З однієї сторони він став низеньким, а ззаду вежі височеньким. Але виглядає незвично та прикольно. А ви як гадаєте? Пишіть свої думки в коментах. А тепер по стандарту. Забудовуємо віконцями, додаємо текстури, ставимо освітлення у вигляді ламп, додаємо люки з темного дерева, парканчики всілякі та дверцята. І другий будиночок вже готовий. Вийшло доволі непогано. І оскільки біля першого будинку було кладовище, то біля цього будинку я збудую загін з тваринками. Оббудую це парканчиком, та треба якось незвично розташувати тваринок, ну, щоб вони не розбігалися та сиділи в купці. О, придумав, прив'яжу їх до декількох стовпців, до одних курочок, до інших свиней та корівок. Зроблю їм таку водойму ось тут та заборчики, хоч їм той заборчик тут не вкакався, але най буде. І під кінець додам освітлення. Так, ви мене вже задовбали. Всьо, навпроти загону з тваринками я зроблю стайню з кониками, додам сюди сіна та налью їм водички. І, звісно, посаджу сюди коників. Стайня не прям файна вийшла, чесно кажучи, але потім її трішки відредагую. Ось тут я виділив місце для озера. Прийшов час його тут зробити. Ох, цей підводний тераформінг, як я його обожнюю. Хоча виходить доволі непогано. Тепер треба прикрасити навколо озера. Додам сталагміт з кругляку. Також зроблю щось типу каміння, яке зібралося навколо озера. Каміння зібралося навколо озера. Серйозно, що ти верзеш? Ну і як вишенька на торті, додам сюди ще причал, чи як він там називається.
Прикольненько. Продовжуємо будування будиночків. Наступний будиночок постараюсь зробити більш-менш стандартної форми та без веж. Так, на диво без веж. Все робимо по стандарту. Але дах зробимо знову незвичним. Хочу, щоб дах продовжувався та починався з усіх сторін. Якось ось так. Правда, я тепер не знаю, як це з'єднати, але гайда спробуємо. Ось таке чудо у нас поки що виходить. Доволі, до речі, непогано. Я думав, буде какашка. Тепер можемо приступати до декору. З кожної сторони, де знаходиться дах, я розділю стіну та додам віконце. Ну і, звісно, оздоблю його. Це дуже схоже на те, що я хочу. Звісно, не без люків та освітлення. О, ще хочу додати ціпків на всі будинки. Воно додає містичності. А також я в процесі ще додав на будинки та кладовище павутинку. Ну як же без неї? Вона доповнює картину. Форма наступного будинку знову незвична. Вона мені чимось нагадує якусь судову будівлю або адміністративну. Можливо, у цьому місці вона буде саме нею. З лицевої сторони будівлі, там де виступає невеличка вірандочка, я зроблю дах, як не дивно. І вже ось ця, на відміну від минулої будівлі, буде з вежею. Ну як адмінбудівля і без вежі? Не годиться, треба будувати. По стилі веж нічого не міняється, все у такому ж стилі. Але на верхівці дуже важко щось додати, бо вежа з парною кількістю блоків в ширину, тому я тут трішки награвся. По оздобленню будинка все по стандарту, тому багато часу на цьому я зациклюватись не буду. І ось така хатина у нас вийшла. Остання структура, яку я збудую, це вежі, з'єднані аркою. Таке я підглянув у архітектурі готичних веж. Це буде як вхід у місто, його початкова точка. Набір блоків такий самий. Було б дивно, якби було по-іншому. І ось так між двома вежами ми з'єднуємо місточок. Вежі декорю так само, як і на будівлях. Єдине, що починаючи з веж, я вже додаю текстуру стінам за допомогою різних видів каменю. У цьому випадку андезиту. І вже вежа виглядає цікавіше, чи не так? Глибосланцеву цеглу теж розбавляємо іншим її видом. Таке саме роблю і з іншими будинками, бо вони виглядають поки що доволі однотонно. Дах будинків також розбавлю полірованим глибосланцем. Не можуть же бути дахи такі ідеальні. Повернемося до веж. Під містком я хочу додати звисаючі ціпки та решітки, а на них додати освітлення у вигляді ламп. Виглядає файненько. З вежами покінчили. У центрі містечка ще залишився фонтан. Його теж треба збудувати у стилі міста. Всередину фонтану додам призмаринові ліхтарі. В поєднанні з глибосланцем виглядає доволі круто. І остання структура, яку нам треба перебудувати, це поле з пшеничкою. Ну тут все просто. Зносимо те, яке тут було, та просто робимо поле біля річки, трішки обгородивши парканчиком. І це вже в рази краще, ніж було. І для того, щоб жителі могли спокійно блукати містом, треба додати доріжки. Хоч я сумніваюся, що жителям, які тут житимуть по канону, буде це важливо. Вони швидше літати будуть, вони ж примари. Доріжки я зроблю із трьох видів блоків: грибника, блока капельника та кругляку.
Цього буде достатньо. Провівши дороги майже до кожної будівлі, я почав займатися найулюбленішою справою, а саме будування дерев. Ну, тому що у місті доволі пусто, треба це виправляти. Хочу, щоб дерева були моторошні та обсохлі, та з них звисали всілякі ціпки та лози у вигляді ліхтарів Енду. Виглядає як посохша верба. Те, що треба, ще й ці павутинки, ляпота. Зробимо таких дерев декілька, щоб розбавити простори міста. І як я обіцяв, трішки підкоригую стайню. Додам біля неї каміння, неначе вона була збудована між завалами. Це додає їй структурності. І як останню нотку, ось тут я додам криничку. Ну і звісно, декілька деталей, і все готово. Гайда поглянемо на наше містечко, яке воно було до та після перебудови. Мені це подобається, це щось нове для мене. Раніше у такому стилі я не будував. Я дійсно отримав задоволення від побудови цього. Сподіваюсь, що ви теж отримали задоволення від перегляду цього відео та вже вліпили свій королівський лайк та написали комент. Я усі їх читаю. Дійсно усі, можеш перевірити. Ось це місто я потрішки на стрімах буду переносити на сервер MineCore. Тому якщо хочеш його там побачити, то заходь на мої стріми, які я аноншу у телеграм-каналі, або заходь на наш сервер. Усе є у описі. А я пігнав робити для вас новеньке відео. Бувайте!